Кримінал чи шанс на виплати – все вирішує дата тридцяте серпня. Сім років за С З Ч. Юристи б'ють на сполох. Д Б Р дає останній шанс. Повернення без покарання ще можливе. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Військовослужбовців, які свідомо не повернуться у частину після тридцятого серпня, очікує кримінальна відповідальність. Про це розповів адвокат Сергій Старенький. Він зазначив, що за кожним фактом самовільного залишення частини відкривається кримінальне провадження, яке розслідує Державне бюро розслідувань для визначення ознак правопорушення.
Що буде з військовослужбовцем після тридцятого серпня, якщо людина таки прийняла рішення не повертатись у військову частину? Наскільки, яке покарання буде?
Ну, передбачено кримінальне покарання насправді, тобто реєструється кримінальне провадження за кожним фактом самовільного залишення частини, це С З Ч розшифровується, і відповідно проводиться перевірка Державним бюро розслідувань щодо того, чи є ознаки кримінального правопорушення, тому що, ну, бувають різні обставини, буває людина там, ну, вибачте, просто там заснула в автобусі, проїхала свою зупинку, але вона там повернулася протягом доби. Такі факти насправді також є, і я там коли спілкуюся із своїми знайомими, які проходять службу, вони про це повідомляють. Але е, дійсно у нас вже цей інститут, е, скажімо так, добровільного повернення, якщо це С З Ч вперше е, скоєно, воно використовується вже більше року насправді. Дійсно, пора вже прийшла, ну, скажімо так, припинити, оскільки це використовується дуже часто для переведення в іншу частину. Тобто зараз цей механізм передбачає, що якщо С З Ч скоєно з частини там номер один, умовно кажучи, а номер два частина може цю людину до себе взяти на службу, то тоді ця людина може повернутися і служити в частині номер два. І дуже часто військовослужбовці використовували цей механізм, якщо командир просто не підписував їм рапорт на переведення до іншої військової частини. Тому і була така, ну, можна назвати її певна амністія, оголошена така неформальна, не законом, а просто, скажімо так, таким підходом, що перший раз можна повернутися і не буде відповідальності, понесе лише дисциплінарну відповідальність. Але для того, щоб уникнути цих зловживань, вже ці механізми давно відпрацювали той, скажімо так, ту ідею, яка була в них закладена. Тому буде кримінальна відповідальність за самовільне залишення військової частини. Там покарання різне, починаючи від дисциплінарного, від дисциплінарного батальйону для військовослужбовців і закінчуючи позбавленням волі в залежності від обставин, від наслідків, які наступили після того, як людина вчинила самовільне залишення військової частини.
Ба більше, у Державному бюро розслідування нагадали, що військові, які самовільно залишили частину, можуть повернутися на службу з поновленням Усіх військових виплат. За даними Д Б Р, з листопада двадцять четвертого року, завдяки закону, який продовжив до тридцятого серпня двадцять п'ятого року дію спрощеного механізму повернення військових, до лав Сил оборони повернулося понад двадцять дев'ять тисяч бійців. Про те, що до кінця літа ще можна повернутися із С З Ч без кримінальних наслідків, наголошує і радниця з комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян.
Пані Тетяно, двадцять дев'ять тисяч, на перший погляд, це дуже велика цифра. Чи можемо ми сказати, за який період повернулися і регіони, про які регіони йде мова?
Ви знаєте, Олена, якщо, наприклад, після нашого з вами ефіру військовослужбовці повернуться ще більше, там декілька тисяч ще повернеться на службу, ми можемо з вами оцінити ефективність нашої роботи. двадцять дев'ять тисяч – це немало. І, як на мене, за досить короткий період, якщо взяти до уваги, що ці пільгові, назвемо їх так, умови почали діяти наприкінці листопада двадцять четвертого року, а на сьогоднішній день ми з вами маємо серпень двадцять п'ятого року, тобто менше року. І цією пільгою ще можна скористатися до кінця серпня, тобто до кінця е, літа. Це е, небагато, але це і немало, скажімо так, з вами. А це означає, що це посилена наша боєздатність, це воїни, які повернулися до своїх побратимів, і це означає, що відбувається і переосмислення ось таких от подій в армії. А правоохоронці по-своєму переосмислюють от якби ці процеси. І ще раз хочу донести інформацію про те, що головна задача Державного бюро розслідувань – це не покарати, а це повернути, допомогти військовому, зрозуміти його, зрозуміти, що він оступився, і допомогти повернутися до армії, до своєї військової частини або до тієї військової частини, яка йому буде запропонована, яку він, яку він обере.
Сап'ян підкреслила, що за С З Ч загрожує до семи років позбавлення волі, але цього можна уникнути, звернувшись до Д Б Р. Вона додала, що кримінальне провадження не порушується, якщо військовослужбовець перебував в С З Ч до трьох днів.
Я думаю, що багато військовослужбовців розуміють, що за С З Ч є кримінальна відповідальність і чітко в Кримінальному кодексі прописано, що суд може позбавити волі, з'ясувавши усі обставини, до семи років. Тобто людина може потрапити за ґрати, грубо кажучи. Ми з вами на сьогоднішній день говоримо, що Д Б Р, як правоохоронний орган, який займається фактами фіксації, коли військовослужбовець іде в С З Ч і розслідуванням таких кримінальних проваджень, не ставить перед собою головну мету а, ув'язнити військовослужбовців. Наше головне Завдання – це зрозуміти, чому боєць вчинив таке правопорушення, і створити максимальні спрощені умови, щоб він повернувся в стрій. З алгоритмом, до речі, кожен військовослужбовець може ознайомитися на сайті Державного бюро розслідувань. Там чітко розписано, як за спрощеною схемою можна повернутися. Що воно передбачає? Якщо С З Ч, наприклад, це до трьох днів ви перебуваєте в С З Ч, кримінальне провадження у даному випадку не порушується, і ви можете повернутися, зв'язатися з командуванням, наприклад, своїм, і повернутися на службу без проблем. Якщо уже С З Ч більше трьох днів, то, відповідно, командування, швидше за все, уже повідомило Державному бюро розслідувань, і за цим фактом уже відкрито кримінальне провадження. Тому, відповідно, коли ви захочете повернутися, ви можете зв'язатися зі своїм командуванням. Якщо ви не хочете з тих чи інших причин, різні ж причини бувають, так, чому саме військовий не хоче повертатися або пішов взагалі в С З Ч. Це може бути там і тривала відсутність відпочинку, і виснаження, і психологічне, і фізичне, відсутність ротацій, різні причини. Ми з вами це все прекрасно розуміємо. Але як, якщо все-таки ви ухвалюєте рішення повертатися, але не хочете ту частину, де вам було дискомфортно, скажімо так, ви звертаєтеся до Державного бюро розслідувань в одне із територіальних управлінь. Ви також можете звернутися до військової служби правопорядку або до Нацпола. І далі правоохоронці гарантують вам супровід повністю і комунікацію як з командуванням, так і, можливо, вибір іншої частини. Вони є прописані, зокрема визначені Міноборони, куди саме військовий може долучитися, до якого підрозділу і продовжувати виконувати свої обов'язки.
Цікаву думку щодо С З Ч висловив юрист Юрій Танасійчук. Він вважає, що багато С З Ч пов'язані з неможливістю переведення. Якщо змінити підхід до питання, то можна ефективно зменшити кількість С З Ч і зберегти вмотивованих людей на фронті, вважає Танасійчук.
Ця процедура спрощеного повернення С З Ч виникла як наслідок того, що не працює легка ефективна система за власним бажанням перевестись з одної військової в іншу військову частину. Ми говоримо, наприклад, в межах одного роду військ, там, наприклад, десантних військ, десантно-штурмових, або сил спеціальних операцій, або е, сухо, ну, сухопутних піхоти, е, певних там механізованих з'єднань е, і так далі. Оскільки цієї процедури не було, з'явилось масове, в тому числі з'явилось масове С З Ч, далі з'явилася спрощена форма повернення. І не давши відповідь на питання, і, на мож... і не давши можливостей е- змінити військове з'єднання за власним бажанням, е- ми і надалі будемо отримувати е- багато випадків С З Ч, Е, і держава надалі вимушена буде, в тому числі Міністерство оборони, продовжувати спрощені процедури повернення, тому що дві простих речі. В нас немає стільки пенітенціарних установ, аби всіх притягнути до кримінальної відповідальності е, і утримувати е, е, вже з отриманим рішенням суду.
Під варту їх.
Друге, нам як країні це не потрібно. І третє, ми маємо дати, ми маємо дослідити ситуацію і дати чесну відповідь на питання, а чому е, воїн, піхотинець здійснив С З Ч. Для, в багатьох випадках е, е, ця відповідь буде потребувати е, чесних управлінських висновків і реформи армії, чого дуже важко і дуже довго ми очікуємо.
До слова, понад половина бійців, які звільнилися з лав Зе Ес У, не хочуть повертатися до попереднього місця праці, котре в них було до армії. Про це розповів народний депутат від фракції «Батьківщина» Михайло Цимбалюк. Він наголосив, що ветерани хочуть себе реалізувати в нових сферах і держава має створити для цього умови. За словами народного обранця, Верховна Рада ухвалила закон про ветеранське підприємництво. Тепер тільки очікується підпис президента. Закон передбачає податкові пільги та державну підтримку для ста відсотків ветеранських проєктів.
Сфери, зокрема, можливо, сфери бізнесу в Україні, які найбільш вже, наскільки це можливо говорити, адаптовані до того, аби безпосередньо колишні учасники бойових дій могли до них долучитися і знайти себе там?
Ну, насамперед слід почати з того, що ми на законодавчому рівні закріпили збереження за мобілізованою особою місця його праці. Це однозначно. Але як свідчить е, вже реальність життєва, то більше половини, більше половини всіх тих, які звільнилися з лав З С У і інших військових формувань за різними причинами під час дії воєнного стану, не хочуть повертатись до попереднього місця праці. Війна змінює всіх, особливо тих, хто побував в бойових діях. Вони це вже зовсім інші люди. Вони хочуть себе самореалізувати вже у зовсім іншій сфері. І справді тут е, держава робить перш, певні перші кроки, не просто однозначно, бо це виклик для всіх нас. Але ми вже е, в тій стадії, коли е, люди з бойовим досвідом створюють ветеранський бізнес. До речі, ми вивчали американський досвід, там е, саме ветерани мають ветеранський бізнес четверте місце по бюджету утворенню, тобто по валовому доходу. Це дуже серйозний показник, і це говорить про те, що цим людям держава має створювати умови. І зараз ми на стадії вже розгляду закону, верніше, ми його вже ухвалили в другому читанні і в цілому, очікуємо, що президент підпише щодо ветеранського бізнесу, де сто відсотків створюють ветерани свій бізнес, і тоді держава має їх стимулювати шляхом е, зменшення податків і інших, е, іншого навантаження.
Наступне, якщо казати, де вони найкраще повертаються, ветерани, учасники бойових дій, то це у великий бізнес. Там, де їх цінують, там, де створені умови по реабілітації, не тільки е, медичні, а й психологічні. Це е, є вже такі приклади, я не хочу робити рекламу цим структурам, але так, воїни повертаються, там їх цінують і бережуть. Наступне, зараз центри зайнятості, вони вже перелаштовуються на те, щоб, що створюються додаткові навчальні центри для е, здобуття іншої професії. Тобто люди повертаються і вони вже не хочуть бути тими, ким до війни, вони хочуть, особливо робітничі професії, але вони хочуть здобути інший фах. Ми на законодавчому рівні закріпили, що така особа має право за державний кошт проходити друге навчання для того, щоб провести перекваліфікацію.
А що ви думаєте про С З Ч? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.